Вітаю вас, малята! Ви всі знаєте, що ми живемо на чудовій блакитній планеті. Давайте згадаємо, як називається наша планета. Наша планета називається Земля. Багато країн є на нашій землі, і в кожній країні є діти малі. З волоссям чернявим, русявим, білявим, з волоссям без кучерів і кучерявим. І всі вони разом, як квіти в букеті, життя прикрашають на нашій планеті. Діти, сьогодні на наше заняття завітала дівчинка з Африки. Звати її Зарі. Малята, подивіться, яка гарна дівчинка. У неї темна шкіра, темне волосся. Зарі одягнена у яскравий одяг без рукавів, тому що в Африці дуже спекотно. В Африці, де живе Зарі, живуть слони, мавпи, леви, носороги, ростуть банани, кокоси, ананаси. Малята, діти різних країн і схожі, і відрізняються один від одного своєю зовнішністю. Різні є діти на білому світі, білі і чорні, і жовті є діти. Діти різні, однаковий сміх, сміх у хвилину розваг і потіх. Діти є різні, і різні в них очі, очі, як небо, очі, як ночі, очі, що з моря набрали глибин, світлоокі, темношкірі, і щасливі, і смішні. Жити будемо ми в мирі, бо земля одна для всіх. Малята, бачите, яка красива та гарна наша планета. І де б ти не був, яку б зовнішність ти не мав, ми повинні бути дружними, поважливими один до одного. Ми, люди цієї планети, повинні її зберегти такою ж гарною та красивою на довгі роки. До зустрічі, малята!